Це рокер. Це трактор.
Це так, дають позивні по... Або де людина, може, отличилась, там, чи робила, чи якісь там похожа на когось. Так, клікухи і позивні чіпляються.
І не прятався ніде. Я з Ужгорода, Закарпатської області. Мало хто приїхав сюди. Ну, дуже вбиває то, що я із-за одної тільки речі приїхав сюди. Тому що багато розказують, а на самом деле пускай тут хоч чуть-чуть побувають і почувствують себе в моїй шкурі, що тут происходит по-настоящему. Ну, я знаю, так більше, що жінки привіт можна передати. Дітям. Дуже скучив за своєю сім'єю. Я ще там не був, починає від учебки. Ну, надіюсь, скоро дадуть якісь вихідні. Поїдемо додому, побачу жінку, дітей. Ну.
А як дітей звати?
Дітей Гога Віктор Олександрович, Анна Марія, Гога Анна Марія Олександрівна. І є Шемет Денис Богданович. Ну, в неї теж є дочка 25 років. Шемет Олена Богданівна. Ну, жінку звати Гога Олена Вікторівна. Ще є внучка Шемет Поліна Сергіївна. Нас багато, велика сім'я. Ну, я до цього робив машини волонтерам ЗСУшні. Повністю безплатно, без копійки. Більше, ніж 300 машин сюди відправив. Це все із-за границі везлося, все ремонтувалося в Ужгороді і потім відправлялося сюди, на фронт. Дуже великий поток машин. Були і бусики, і джипи, і багато. І такі міні-вантажівки. Тобто і продукція була, все, повністю грузили, відправляли. Ну це коли патрони закінчаться, я буду їх. Ну це взагалі тема Ляшка, але я не Ляшко. Коли вони сюди прийдуть, це буде в горлі в них. Я їх буду пасати, якщо патрони закінчаться. Ну я думаю, патрони не закінчаться, пацани під'їдуть і поможуть. Зо всією силою. Що ті будуть тікати і башмаки з них злітати будуть. Так що вперед до перемоги.
Йдемте. Класненько, трошки десь взяв.
Більш не буде.
Ось до такі штучки у нас літають, бачите? Такі штучки.
Да, вчера нового друга так разнесло. Пильнуємо.
Ось ми каву п'ємо, можете зняти. Наші шері кава. Можемо гостити.
Дякую.